Для скорпіонів місячне затемнення у нас буде впливати на п'ятий і одинадцятий сектор гороскопа. Ну, це сфери творчості, кохання, дітей, соціальних зв'язків і також одинадцятий – це друзі і наші надії. Ну, для скорпіонів це буде період такої, знаєте, творчого якогось підйому. Затемнення принесе вам важливі події, саме зв'язані з вашими хобі, з вашою творчістю, з вашим особистим життям. Це період, коли ви можете глибоко зануритися в свої такі творчі процеси. Ну, це для творчих людей. Для декого це буде більше стосуватися ваших дітей, коли ви будете більше ними займатися, вирішувати подальші ем, зміни у житті ваших дітей. І також можуть зміни відбуватися з кругом вашого спілкування. Також буде проводитися якась ревізія з вашими друзями, і ви для себе будете якби розуміти, хто є ваш товариш, а хто ні. Звичайно, в цей період дуже потрібно так прислухатися до своєї інтуїції і вирішувати такі питання, які стосуються саме кохання і творчості, і також ваших дітей. Також це затемнення допоможе вам ясно зрозуміти, які події варто відпустити, а які потрібно вже брати і реалізовувати, і не затягувати. Тому будьте відкриті до всього нового, перегляньте свої плани на майбутнє і прийміть для себе рішення, де, з ким ви хочете бути, куди ви готові йти далі. І не бійтеся проявляти себе. Це час, коли така ваша унікальність може якраз принести вам і успіх.